Вітаю радіослухачів FM Галичина і глядачів програми «МАРКЕР ПОДІЙ» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої вподобайки, коментуйте наші відео, дискутуйте з нами, підкидайте нам нові теми. Це завжди цікаво. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про ВЛК. Військово-лікарські комісії, які тепер, мабуть, стали чи не основним головним болем для багатьох військовозобов'язаних українців. Ну, хоча б тому, що, наприклад, людина, яка десятки років вважала себе тимчасово непридатною для служби в ЗСУ, виходить з ВЛК, виявляється придатною для бойових дій. І таких, за даними Генштабу, які були оприлюднені наприкінці минулого тижня, є кожен десятий залишається в тому ж статусі, в якому він думав, що він тимчасово непридатний. Сьогодні моя співрозмовниця, екс-очільниця Міністерства охорони здоров'я Зоряна Скалецька. Вітаю вас, пані Зоряно.
Вітаю, вітаю.
Отже, до статистики, яку я щойно оприлюднив, ми повернемося пізніше, а на самому початку хотів би просто з'ясувати для себе, для пересічних громадян, що таке ВЛК при ТЦК, бо є інші ВЛК, і як формуються ці органи, на підставі яких критеріїв добирають медиків до складу ВЛК.
Пане Ігор, дивіться, ключова історія для всіх слухачів – зрозуміти, що ВЛК, чи це є штатні, гарнізонні, госпітальні, вони, тому числі при ТЦК, вони всі належать до структури Міноборони. В Міноборони всі роки, як скільки існувало ВЛК, це були кадрові військові медики, котрі були в першу чергу військовими і за певною спеціальністю, отриманими там, наприклад, дипломами, ще, наприклад, були медиками. Тому ВЛК формувалося з медиків, але котрі в першу чергу військовими і мають керуватися певними правилами. І на сьогодні лише зовсім недавно ми, фактично розуміючи обсяг роботи, а обмеженість кількості кадрових військових медиків, розширили можливість залучення цивільних лікарів. І тому, якщо ми говоримо про ТЦК, тобто ТЦК СП, то насправді це теж так само в основному на сьогодні це військові кадрові медики і залучені з тих чи інших спеціальностей цивільні лікарі, якщо їх не вистачає, і також створено І залучаються цивільних закладів на сьогодні під час воєнного стану звичайні лікарі звичайних комунальних закладів. І якщо ми подивимося, як підбирають. В першу чергу підбирають за спеціальностями, котрі визначені. На час воєнного стану ВЛК проходить лише 6 спеціальностей. І якщо є показання, то тоді ще можуть бути інші. І тут ми дивимося, що таке показання. Тобто, якщо в медичній документації в особи є захворювання, діабет, тоді може бути ендокринолог додатково вже. І тоді залучаються цивільні вже лікарі, тому що зазвичай їх в штатному наборі їх немає, в стандартному наборі. І тут треба дивитися, як ми кажемо, кого ми відбираємо. Насправді, в реальності, ми ж хочемо в реальності, а не тільки як в нормативці написано, в реальності так виглядає, що ТЦК, котре знаходиться в маленькому містечку, в районі міста, просто, особливо в час воєнного стану, приходять до керівників або викликають керівників закладів до себе, кажуть, наче так, нам потрібно раз, два, три спеціаліста, щоб вони проходили, крім ваших там рутинної вашої роботи, прийоми пацієнтів по запису і так далі, ще виконували цю роботу. Оскільки в нас є пріоритет, воєнний стан і пріоритет запиту військових, то просто ці лікарі тоді розриваються. Хоча є розмова, щоб вони мали розвели ці черги цивільних пацієнтів просто і військові якісь певні цілі. Зазвичай це ставлять в одну чергу і розуміючи пріоритет і проблеми, як мені дуже часто керівники закладів казали, ну, Зоряна Степанівна, ну ви ж розумієте, на що мені ці проблеми з військовою адміністрацією? Звичайно, що ми будемо в першу чергу наших лікарів спрямовувати там, де на них є запит. Ну і в цілях розуміння військової там зараз вертикалі і взагалі війни і ситуації в країні, це, звичайно, зрозуміло. Якщо ми говоримо, що нас цікавить рівень кваліфікації і підготовки фахівців, то треба тут інше дивитися. Зазвичай залучають фахівців для цих оглядів з те, що називається колишніх поліклінік. Так? Тобто ті фахівці, вузькі спеціалісти, котрі на сьогодні залучаються, це там отоларингологи, офтальмологи, хірурги, терапевти, котрі в нас зазвичай сиділи в поліклініках. І от в цьому контексті, коли ми розуміємо, що рівень, обсяг, вірніше, навіть не тільки рівень, як обсяг складних випадків, складних діагнозів, складних станів найчастіше траплялися і потрапляли вже до фахівців в стаціонарах, в лікарнях, там, де люди оперуються, лежать. А в поліклініках дуже часто фахівці з такими складними діагнозами не траплялися. Отут виникає питання, чи вони можуть в ситуації лише просто огляду, медичного огляду по ВЛК, оцінити всі ситуації, рівень їхніх досвіду, да, рівень їхніх складнощів, з котрими вони долали і вирішували певні питання, однозначно не такий, як в стаціонарах. А в стаціонарах в нас надзвичай, зазвичай, залежно від регіону. Скажу, що залежно від регіону є такі департаменти охорони здоров'я по області, котрі можуть залучати фахівців і розуміючи складність для ВЛК, і навіть зі стаціонарів. Ну, це дуже рідко. Зазвичай беруть, власне, з поліклінік. Тому там і виникають часто питання.
Пані Зоряно, я розумію, що, можливо, моє наступне запитання не дуже за адресою, оскільки ви зразу сказали, що ВЛК завжди належало до системи Міністерства оборони. Але чи взагалі були спроби реформувати ВЛК за часи незалежності?
Угу. Угу.
І ще одне питання.
Угу.
Оскільки ми завжди говоримо про незалежність, про наші євроінтеграційні устремління і про боротьбу з корупцією, ну, при кожному такому органі існувала собі така громадська рада доброчесності.
Угу. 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 Угу.
Ну, чого гріха таїти, за певну суму можна десь відкупитися чи поставити потрібну печатку. Скажіть, будь ласка, чи стосується це ВЛК?
Угу. Угу. Значить, дуже коротко скажу так, що мені неприємні всі ситуації тоді, коли хтось підробляє документи, і це точно має бути суспільством засуджуватися. Але якщо ми говоримо про ВЛК, у 2008 році був прийнятий новий порядок, і в 91-му був прийнятий після незалежності фактично перший. Тобто спроби не те, що прямо реформувати, як модернізувати, були, але якщо ми подивимося сам текст документу, звичайно, він до сих пір, навіть зараз, документ, він багато в чому закріплює поняття, котрих у нас, наприклад, немає в загальній медицині. В загальній системі охорони здоров'я у нас, наприклад, немає головних спеціалістів, у нас немає провідних фахівців. І тоді виникає питання, а кого ви маєте на увазі, кого ми там маємо залучити, коли в нас таких немає на сьогодні в українській системі? Тобто тут є питання на рахунок громадських рад чи то рад доброчесності. Насправді, зазвичай в Україні вони створюються при органах, котрі приймають рішення нормативного характеру, тобто певні правила загально обов'язкові для всіх, якісь там інструкції, накази, тобто при міністерствах. ВЛК саме по собі, ну це приблизно як при МСЕКу робити громадську раду.
Ну так.
Тут є фахівці, і фахівці мали би... Тобто, коли ми розуміємо, що у нас є рішення, приймаються фахівцями, тоді ми маємо розуміти більше мати цей порядок оскарження щодо до інших фахівців, котрі є кращими, більш фаховими, ніж ці, якщо ми так собі думаємо, що ці фахівці неналежно виконали свою роботу. Коли ми говоримо про громадські ради чи ради доброчесності, це там, де вже приймаються певні, ну, наприклад, інструкції, накази, положення для всієї країни. І ми тоді хочемо ці правила переглянути, оскільки нам вони не подобаються. Якщо ми говоримо про ВЛК, давайте просто, крім повномасштабного вторгнення, навіть з 14 по 22 рік, ніхто не сприймав серйозно переформатування системи Збройних сил, як таке, що буде стосуватися всіх і кожного, а це була певна територія АТО. І певні задачі вузького такого обсягу. І обсяг всіх військових медиків, кількість, обсяг всієї медичної допомоги, яка надавалась в військових медичних закладах, установах. І так далі, була настільки незатребуваною, що не треба було сильно щось реформувати, вони справлялись. І коли ми зараз розуміємо, що всі мільйони, десятки українців мають пройти через ВЛК, мають пройти через цю перевірку, деколи хтось і кілька разів за рік, то тоді треба дійсно переглядати. Але переглядати не просто так, тому що задача така поставлена, а ще й переглядати, виходячи з цілей. У нас часто, а особливо пов'язано з Мінобороною, ставлять не проблему, яку треба вирішити, і тоді її вирішують, а ставлять просто конкретно одну задачу, і вона вирішується не завжди в зв'язку з проблемою. Да? Тобто дуже ручно, в ручному режимі.
Є така цифра, що 6 мільйонів військовозобов'язаних не встигають пройти ВЛК.
Угу.
А ми в нормативну базу закладаємо таку річ, як що, мовляв, тимчасово непридатний має щороку проходити ВЛК.
Угу. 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 Так.
Скажіть, будь ласка, ну це ж нонсенс.
Ну, тобто, якщо ми подивимося, скільки в нас є дійсно щороку. Тут є кілька моментів. Перше, чому зробили тимчасово непридатний? Це якщо мається на увазі, наприклад, зараз, коли він прийшов на ВЛК, і в нього знайшли певну інфекцію, котра насправді після курсу лікування антибіотиками і певними препаратами через 2 місяці в нього буде повністю стан відповідати його можливостям, там, мобілізації і повністю виконання якихось певних задач. Тоді ми розуміємо, що через півроку ще раз пройти ВЛК доцільно. І тут є питання в тому, чи потрібно всіх 6 мільйонів проганяти через ВЛК кожного року, чи там півроку, чи як. І тут є, власне, на сьогодні можливості все-таки більше автоматизувати цей процес. Це є ЕСОС, електронна система охорони здоров'я, тоді, коли багато документів можна підтягнути з системи. Друге, це тоді, коли певні речі можна робити тут же і зараз на місці. Наприклад, як зробили, знову ж таки, зовсім недавно, що в стаціонарах можна робити фактично таку тимчасову ВЛК, і не треба ще 2 місяці, щоб він чи 1,5 місяці бігав по кабінетам і збирав довідки, цей військовослужбовець, наприклад. Тому, коли ми говоримо про тимчасову, це тоді, коли ми розуміємо, що зараз, тут і зараз по ВЛК є труднощі, але вони не є довгостроковими, вони не є катастрофічними щодо стану здоров'я, вони мають можливість бути швидко відновленими. Тобто, коли ми кажемо про списання, тобто, ну, те, що в народі називається списанням, це тоді, коли вже є безповоротні зміни або зміни, котрі неможливо виправити за існуючої там, інформацію в медичній науці і технологіях.
Часу нам вистачає ще на одне запитання, яке також дуже турбує українців.
Угу.
Це процедура оскарження висновків ВЛК.
Угу. Угу.
Я розумію, що ця процедура прописана, але я погано уявляю собі, як в реальних фронтових умовах чи в умовах навчального центру людина може звертатися до суду, шукати адвоката, спілкуватися з ним.
Угу. Угу. Так. Так, це дійсно проблема. По-перше, це крім судового оскарження, є ще оскарження по вертикалі ВЛК.
По вертикалі, так.
І в мене є приклади, коли, але це, правда, дуже часто лікарі супроводжували своїх пацієнтів і допомагали пакет документів подавати і правильно обґрунтовувати далі по вертикалі. І дійсно по вертикалі навіть ВЛК вигравали, скажімо так, на користь пацієнта ситуацію, рішення і змінювали рішення. На рахунок того, щодо навіть судового оскарження, у нас на сьогодні є можливість безкоштовної правової допомоги, і в тому числі написання навіть безкоштовно позову. І я би все-таки закликала максимально користуватися навіть цими можливостями, оскільки на сьогодні є онлайн, можна звернутися, можна максимально подати документи, навіть оцифровані, і такою допомогою скористатися. На рахунок того, наскільки успішні на сьогодні є справи оскарження і по вертикалі, по адміністративній, і по судам, тут є просто питання не скажімо так, не абсолютизувати цю процедуру, тому що дійсно в Україні на сьогоднішніх умовах дуже багато є суб'єктивних факторів. Я не хочу говорити про корупцію, це за дужками я виношу. Я говорю про суб'єктивні фактори тоді, коли суди не завжди знають всі нюанси, особливо з медичними документами, вони не завжди люблять займатися, мати справу. ВЛК по вертикалі. Але так само і дуже часто і пацієнти, ну, тобто той, хто на сьогодні медичними документами оскаржує, гіперболізує. Тобто, в першу чергу, я би казала, ще раз проконсультуватися з лікарями, з фахівцями. Друге, тоді використовувати свої права і оскаржувати. Але оскаржувати варто, тому що всюди є суб'єктивний фактор. Ніде в нас на сьогодні абсолютизації об'єктивізму не може бути, бо медицина не є точною наукою.
Дякую, пані Зоряно. Було дуже цікаво. Нагадаю, ми говорили сьогодні про ВЛК, військово-лікарські комісії, і говорили з екс-очільницею Міністерства охорони здоров'я України Зоряною Скалецькою. Нагадаю також, що нашу розмову можна переглянути на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програми «МАРКЕР ПОДІЙ» ви можете щобудня о 16:15 і о 17:15 годині. Будьте з нами.